Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися історією, яка мене зацікавила. Написала мені моя підписниця, розповіла, що і як, і спитала поради, що можна зробити в даній ситуації. Її не пропустили на кордоні в Польщу, вона була з дитиною. Яка ж ситуація, яка історія, зараз ви почуєте. Вам рекомендую додивитися до кінця. Поставте лайк цьому відео, зробіть репост і, звичайно, якщо ви не підписані, то підписуйтесь на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Отже, ми з сином заїхали 18 лютого 2022 року в Польщу. Залишились там, бо почалася війна в Україні. Песель нам не дали, але сказали, що маємо право перебувати стільки, скільки ж люди, які заїхали після початку війни. І все вірно. Коли робили сину новий паспорт, в посольстві України сказали, що так як ми заїхали до війни, то маємо перетнути кордон до 24 серпня, інакше будемо депортовані. Так сказали і в консульстві. Шкода, що я більше ні з ким не проконсультувалась, нас не пропустили в Польщу. Ну, по-перше, дуже часта помилка людей, українців, які за кордоном, не моніторити інші джерела інформації. Консульство – це офіційна структура, і вона може вам дати рекомендації, надати інформацію. Ужонд – це і теж офіційна структура, яка вам може дати рекомендації або надати якусь інформацію. Але перетин кордону – це страж гранічна. Я завжди говорю, якщо у вас трапляються якісь питання щодо перетину кордону, в першу чергу це страж гранічна. Щодо депортації, по перетину кордону, по документах – це страж гранічна. І коли ви зайдете, спитаєте в Ужонд про те, які у вас документи, чи у вас можуть бути проблеми, в консульство, не забудьте, 100% звернутися ще до стражі гранічної, зателефонувати, звернутися листом. Є у вас можливість поїхати безпосередньо в відділення стражі гранічної. Поїдьте і спитайтесь. І тоді ви точно будете знати, чи на кордоні у вас будуть якісь проблеми, чи не будуть. Бачите, людина сама визнала проблему і сказала, що не звернулася більше нікуди, повірила їм, а в консульстві, в Ужонді трошки по-іншому на цю ситуацію дивляться. Вони себе перестраховують максимально як сильно, вони не вчитуються в ті закони, в ті устави, які останньо приймаються. В них написано, іноземці мають то і то зробити. Вони не дивляться на якісь там спецустави чи якісь доповнення. Вони говорять, іноземці, українці, іноземці в Польщі, як би там не було. Їх же там далі вже не цікавить питання, що конкретно українцям дозволили бути довше. Конкретно українцям, які до війни, які після початку війни заїхали, їм продовжили перебування. В цьому випадку, як бачимо, на жаль, страж гранічна спрацювала так, як спрацювала. В людини не було статуса Укр, в людини були протерміновані документи, як в неї, так і в її дитини.
І страж гранічна, звичайно, що не пропустила. І зараз будуть діяти або існуючі документи, діючі документи, нові, які мають дні по безвізу, мають дні по візі, мають карту побиту діючу, або статус Укр. Все. По карантинні продовження і тому подібне вже все забули. Що в цій ситуації можна зробити? Це або вробити візу, що, напевно, швидше буде, ніж чекати 90 днів коридору без віз. Або, якщо є можливість, чекати 90 днів відновлення безвізу. Або є ще один варіант, тому що я переписувався з цією жінкою, і вона сказала, що в неї, де вона проживає, було останньо вибухи, і їй страшно і небезпечно перебувати, де вона проживає на території України. То я теж можу порекомендувати або порадити поїхати на кордон, на пропускний пункт, пояснити ситуацію, що там, де вона проживає, є небезпечно, що є така ситуація, що може бути потрапляння, це дуже близько до лінії, де відбуваються часто вибухи, обстріли і бомбардування. І попросити, звичайно, прикордонників, навіть звернутися до головного в зміні прикордонника, щоб він її вислухав, війшов її в ситуацію і пропустив з протермінованими документами. Друзі, такі ситуації трапляються, і прикордонники досить часто, не завжди, я не можу цього гарантувати, але входять в вашу ситуацію, допомагають і дозволяють перетнути кордон. Це в силах прикордонника. Тобто, якщо прикордонники дозволять вам перетнути кордон, ви з протермінованими документами також можете проїхати кордон, перетнути його. Якщо ж вони не дозволять, ну то, на жаль, ви не проїдете. Вам тоді залишається два варіанти. Це або віза, нова віза, або відновлення безвізу. Це як мінімум 90 днів на території України, і тоді ви зможете заїхати по безвізу. Ось така історія і така ситуація, ну і такі поради від мене. Тобто нічого такого, знаєте, неіснуючого я не можу порадити, тому що є закон, є певні вимоги і є умови перетину кордону, навіть тепер при військовому стані в Україні. Що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео, зробити репост, поділитися з друзями, і якщо ви не підписані, підписуйтесь на цей канал. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.